Росіяни двічі обстріляли Харків. В індустріальному районі міста є влучання безпілотників. Загинуло четверо, серед них маленька дитина, постраждалих вісімнадцять, серед них шестеро дітей. За даними ОВА, п'ятеро людей вважаються зниклими безвісти. А внаслідок ракетної атаки у тому ж районі Харкова у неділю ввечері постраждали одинадцять людей. За словами очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, серед них тринадцятирічна дитина. Ворог влучив ракетою у землю поблизу житлових будинків, пошкоджено понад десять багатоповерхівок та авто, у висотках повилітали вікна. Атакував ворог і Сумщину, завдав ракетного удару по цивільній інфраструктурі. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Олег Григоров, очільник обласної військової адміністрації, каже, наслідки уточнюються. А близько двадцять другої у неділю російські війська також завдали удару керованою авіабомбою по Новослобідській громаді, унаслідок чого постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Є жертви у Запорізькому районі. Там росіяни вбили п'ятнадцятирічного хлопця і ще шестеро людей, з яких двоє дітей поранені. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог двічі атакував село Новояковлівка фабами. Постраждалих шпиталізували. Будинок, у якому проживала родина, зруйновано. Пошкоджені будівлі, що були розташовані поруч.
Трагічна ситуація. Населений пункт, в якому постраждала безпосередньо родина, він знаходиться досить близько до лінії фронту. І, звичайно, всі попередження для мешканців цих населених пунктах вони були. На жаль, в літній час велика кількість мешканців, навіть хто проживає на території Західної України, вони приїжджають провідати своїх родичів, допомогти їм по городу, наскільки б це не, не, не звучало странно, але це є факт. І саме в такій ситуації постраждала ця родина, коли п'ятнадцятилітній хлопчик загинув, його два брати, його брат, сестра знаходяться в складному стані, реакція на стрес.
Президент України прибув до Вашингтона. Про це він повідомив у соцмережах. Розповів деталі поїздки. Запланована зустріч із президентом США Дональдом Трампом, а також із європейськими лідерами. Володимир Зеленський зауважив, усі однаково хочуть швидко та надійно закінчити війну, а мир, щоб був тривалим. Не так, як це було раніше, коли Україну змусили віддати Крим і частину Донбасу. Пізніше ж Путін використав це як плацдарм для нового нападу. Росію необхідно змусити до справжнього миру. А напередодні Володимир Зеленський побував у Брюсселі, де зустрівся із очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Під час спільного підходу до преси вони зазначили, що на шляху до встановлення миру в Україні не можна погоджуватися на жодні обмеження для її збройних сил та на отримання Києвом військової допомоги від інших країн. Урсула фон дер Ляйн зауважила, мирні міцні гарантії безпеки мають захистити мир, а також життєво важливі інтереси безпеки України та Європи. На гарантіях безпеки для України зупинився і Володимир Зеленський. Він наголосив, Україні необхідно, аби вони працювали як п'ята стаття НАТО. До того ж, Київ розглядає вступ до Є С як частину безпекових гарантій.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для встановлення справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнутий силою. Україна має стати сталевим дикобразом, який не зможе притравити жоден нападник.
Багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.
Україну не змушують поступитися Росії територіями. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в ефірі телеканалу ен бі сі News. На запитання ведучої, чи обговорюється передача Кремлю усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Криму, Рубіо наголосив, українці не готові відмовлятися від своєї землі, а потенційна мирна угода не передбачатиме таких умов.
Українці не готові це віддавати, і ніхто не тисне на Україну, щоб вона це віддала. Якщо буде мирна угода, вона не виглядатиме так. Але Путін, безумовно, висуває вимоги, просить про речі, які українці та інші не готові підтримати, і ми не будемо змушувати їх відмовитися від цього.
Росія пропонує не мир, а капітуляцію України. А слабкість союзників перед Кремлем створить підґрунтя для нових воєн. Таку заяву зробив президент Франції Еммануель Макрон. Він підкреслив, справжній мир має бути тривалим, передбачати звільнення полонених та ґрунтуватися на повазі до суверенітету і територіальної цілісності держав.
Будь-яка угода, яка спирається на відсутність української армії, на скорочення української армії, була би нещирою угодою, приреченою на ігнорування. Я не думаю, що Путін хоче миру. Я думаю, що він хоче капітуляції України.
Сербія перебуває у стані соціально контрольованого хаосу через масові протести. Про це заявив президент країни Олександр Вучич. Він пообіцяв жорстку реакцію влади найближчими днями. Однак виключив запровадження надзвичайного стану, назвавши його крайнім заходом. Вучич наголосив, що існує достатньо законних інструментів для придушення заворушень. У Сербії мітинги тривають уже кілька днів поспіль, а фактично понад дев'ять місяців. Вони почалися у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року після обвалу навісу на залізничному вокзалі у місті Нові Сад, унаслідок якого загинули шістнадцять людей. Трагедію широко пов'язали з корупцією та недбалістю під час проведення інфраструктурних робіт. Останніми днями спостерігається значне загострення. Силовики використовують сльозогінний газ, сталися зіткнення із використанням фаєрів і палиць. Між болем і надією на Кіровоградщині рік працює центр з розшуку людей за особливих обставин. Тут допомагають встановити долю військових та цивільних, проводять Д Н К-експертизи та співпрацюють із родинами. Про особливості роботи та на чому нині фокус уваги фахівці розповіли нашій Лілії Кочерзі.
Людмила Корженко третій рік чекає з невідомості війни сина.
Шукаю сина Корженка Олександра. вісімнадцятого нуль другого останній раз виходив на зв'язочок. Зник на Бахмутському напрямку в боях з Вагнером. Вже третій рік не чуємо, не знаємо, де він, що з ним, як він. Хоча б почути щось, де і що. Просто хочеться почути, чи живий, чи, чи як, що. Хоч якусь звісточку, хоч найсаму наймалесеньку звісточку.
Рік на Кіровоградщині працює центр з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин. Це єдиний спеціалізований центр в області. Його створили на базі головного управління Нацполіції. Тут збирають та аналізують інформацію для подальшого розслідування про зниклих армійців і цивільних з зони бойових дій та окупованих територій.
вісімдесят відсотків часу у нас займає саме розслідування кримінальних проваджень за фактом безвісного зникнення громадян, а також ідентифікація невпізнаних тіл військовослужбовців. Е, У нас профільний відділ, він займається і ще також і умисними вбивствами, і тяжкими, особливо тяжкими злочинами, скоєними проти життя та здоров'я особи. Але пріоритет зараз, зрозуміло, ми віддаємо і всі сили майже віддаємо саме в розслідування злочинів, скоєних у зв'язку зі збройною агресією.
У центрі працюють тридцять фахівців – слідчі, спеціалісти-криміналісти, представники оперативних та аналітичних підрозділів.
Саме родичі дуже сприяють в розшуку, тому що тільки вони можуть впізнати свого родича там десь на якомусь відеозаписі, який викладають в полоні, чи фотознімками. На жаль, там якщо зав'язані очі там, або видно лише там половина або менше половини обличчя, то це Не, неможливо ідентифікувати саме за експертизою, але це як для самих родичів, якщо вони на сто відсотків впевнені, це їм як внутрішнє переконання, що ось і шанс, що звільниться з полону ця людина.
У центрі проводять і тести Д Н К. Процедура займає кілька хвилин. Для родичів зниклих безвісти це безплатно.
Найскладніше дивитися емоції людей. Це, ну, це дуже важко.
Тести передають в біологічні лабораторії. Зокрема, в лабораторії Нацполіції є установки швидкого встановлення Д Н К. Тут порівняльне дослідження у середньому займає півтори години.
Коли потрібно дуже швидко отримати інформацію, яка безпосередньо стосується з порівнянням біологічного матеріалу, тобто ідентифікації особи, то дані дослідження можуть проводитись тут. Однак це не на постійній основі, тому що у нас на території області працюють повні біологічні лабораторії, тобто на базі експертних установ.
Скільки звернень отримали за рік роботи, в центрі не розголошують. Натомість представник уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісти, наводить власну статистику за вісім місяців.
До мене було, надійшло чотири тисячі двісті тридцять звернень. Це безпосередньо від жителів Черкаської та Кіровоградських областей. Постійно надходять скарги, наприклад, у члена родини зниклого безвісті, відсутня комунікація з військовою частиною. Вже пройшло як півроку, військовослужбовець зник, не йдуть виплати. Пенсійний фонд відмовляється приймати заяву, щоб оформити пенсію по втраті годувальника.
Немає встановленого терміну, протягом якого проводять розшук. Людину шукають, доки не стане відомою її доля.
Є такі випадки. Є випадки і навіть по Кіровоградській області, коли три місяці не було зв'язку з рідним, він перебував в оточенні, але він врятувався, сам вийшов з оточення. Нещодавно були також такі випадки, коли втратили зв'язок, частина не знала, що з рідним, повідомили рідним, що він зник безвісти. Пройшов час, він потрапив в лікарню, інша бригада евакуювала.
Буквально вчора о дев'ятій годині вечора зі мною через чергову частину вийшов на зв'язок військовослужбовець, який був звільнений з полону. Він дізнався, що перебуває в розшуку, і вийшов на зв'язок з поліцією, щоб припинити його розшук. Це самі такі позитивні емоції, тому що кожен встановлений безвісно зниклий військовий – це наша маленька перемога.
Водночас заяв щодо зникнення цивільних поменшало, кажуть в центрі. Нині здебільшого розшукують жителів Донеччини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На цьому поки що все. Незабаром повернуся із коротким дайджестом. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічаєте Ганну Гомонай та Максима Зборовського. Колеги, вітаю. І з чого розпочинатимете цю годину?
Так, Олю, вітаємо. Звісно, в центрі нашої уваги ситуація на полі бою, але...